Як кататися на лижах по льодяних склонах. Сьогодні супер для вас день. Ідеальний бетон на трасах, щоб розказати деякі моменти. Отже, перше і найважливіше. Зараз давайте подивимося на оточуючих людей. Покажу оточуючих людей. Люди їздять плугами, зараз ще будуть плугами їхати, напівплугами, при тому, що траса є червоною, тобто схил є крутий. Що буде, якщо їхати в плузі? Давай проїдемось, покажемо. Їду плугом по бетону. Буде отак от. Я думаю, ви побачили, що відбулося з моїми лижами і ногами. Отак вони як начебто вібрують. Що відбувається в цей момент? У вас в колінному суглобі вібрують також кістки. І після такого катання у вас буде як мінімум боліти коліна. Наступний момент. Ви плугом просто не зможете тормозити. Тому перша рекомендація, забувайте про це. Переходимо на паралельні лижі. І це для вас мотивація вчитися кататися на паралельних лижах. На каналі моє купа відеоуроків. Наступний важливий момент. Хто катається на паралельних лижах? Перше найважливіше, помилка, яка вас буде просто зносити з траси. Їхати і нахилятися плечима в поворот. Тобто їхати без ангуляції та не триматися на зовнішній лижі. Через це ви будете одразу проковзуватися і будете одразу падати. Показую, як це катання приблизно виглядає. Хочу їхати вправо, і людина що робить? Плечима себе. Раз. Дивіться, як мене несе. Мене просто зносить. І вас аналогічно. Не так жорстко, як я показав, але буде постійно все одно зносити. Чому? Тому що, їдучи направо, ви маєте стояти на якій лижі? На лівій, на канті лівої ноги. За рахунок того, що ви закантували лижу, поставили її на кант, прогнули її, тобто стали на неї, перенесли вагу, називайте це як хочете. Лижа прогнулася і на канті вас веде в поворот, повертає. Нахиляючись вправо, до прикладу, у каші ви поїдете, без каші ви вже не поїдете. Чому? Бо нахиляючись вправо плечем, ви зміщуєте вагу на праву ногу, а не на ліву. А який сенс зміщення ваги на праву ногу, їдучи направо, якщо нам треба прогнути і закантувати ліву лижу? Логіка проста, думаю, все зрозуміло. І це найбільше, що заважає людям їздити, і ці заклончики-наклончики. Що би я радив вам? Обов'язково і взагалі найкраще у е, льодових умовах практикувати катання, збільшуючи трошки ангуляцію. Завжди мати ангуляцію. Диви, мужик теж їде, його просто зриває постійно. Бачите, як рукою тягнеться в бік, їде постійно так от. Плече цим заклоняючи в поворот. І за того йому постійно важко і постійно на п'ятках. Ну і плюс потім знову ж таки на колінні суглоб буде більше навантаження. О, тут мужик їде більше ангулює, покажи. Він більше ангулює. У нього, звісно, техніка своєрідна, але він більше ангулює, більше ангуляції. Тобто він більше створює кут між верхньою та нижньою частиною тіла. Про ангуляцію подивіться відео на каналі, зрозумієте, що це. Постійно тіло робіть майже контрнахил. Тобто я хочу їхати по льодовитому склоні не наклоном, а навпаки.
Зразу лижа вчепилась. Раз. І лижа чіпляється кантом. Раз, ліву ногу натискаю в кант, плече ліве опускається. Праву ногу, праве плече опускається. І лижа в мене чіпляється кантом і починає їхати, ковзати на кантові. Починає мене повертати. Не ось так от зносити. Бачите, лижу зносить. Закантував, повертає. Зносить, так не треба. Закантував, більше повертає. Тому трошки додайте в своє катання ангуляції цього кута. Як його додати? Просто підняти внутрішнє бедро вгору, умовно кажучи. Тобто їду наліво, ліве бедро піднімаю вгору. Раз. Все, у мене вже тіло зігнулося, як бананчик стало. Хочу направо, бедро праве. Раз. Намагався вам коротко пояснити. І ще один важливий момент. Виходьте з свого катання в режимі таракана. Це коли ось так от людина їде. Льод, страшно, все, боюсь. Починається. Оці танці на льду. Забувайте їх, дивіться ютубчик мій, там купа відеоуроків. Хто хоче навчитися кататися, дивіться опис під цим відео обов'язково, друзі. До нас на прокат приходите, обираєте Вельвет, ну і приєднуйтесь до нашої лижної школи. Ми знаємо, як навчити вас.